У ліцеї номер вісім міста Житомира майже закінчили будівництво протирадіаційного укриття. Планують здати його в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами начальника управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслава Глазунова, основні роботи вже завершені. Залишилося провести внутрішнє облаштування та встановити меблі.
Обіцяли нам найближчим часом перепідключити мережі до постійного живлення. Як тільки це буде зроблено, підрядник на протязі двох тижнів укомплектує укриття меблями і будемо вводити об'єкт в експлуатацію. Тому в кінці жовтня терміни подовжились до кінця року.
Спочатку планувалося звести найпростіше сховище. Однак після внесення змін до державних будівельних норм на початку дві тисячі двадцять четвертого року проєкт переробили під повноцінне протирадіаційне укриття. Через це обсяг робіт і їхня вартість суттєво зросли. В'ячеслав Глазунов запевняє, вже наприкінці цього року учні ліцею номер вісім зможуть користуватися новим, сучасним і безпечним сховищем.
По кошторисній проєктній документації п'ятдесят п'ять мільйонів. В ці кошти ми вписуємося, додаткових коштів не потрібно.
Через затримку будівельних робіт навчальний процес у ліцеї номер вісім зазнав змін. Очно заняття відвідують лише учні перших-четвертих класів. Решта школярів навчаються у змішаному режимі. Через відсутність власного укриття діти вимушені щоразу долати півквартала, аби дістатись до найближчого сховища. Нове ж приміщення розраховане на шістсот учнів і педагогів та займає площу у тисячу двісті квадратних метрів.
На даний час вже встановлені системи сповіщення, інтернет, оснащені вбиральні, причому вбиральні для людей з обмеженими можливостями, підйомники, встановлені обогрівачі, ручна система вентиляції. Якщо, не дай Боже, повністю буде відсутнє світло, для забезпечення життєдіяльності в межах укриття є так називаємо механічний ручний привод подачі кисню.
Конструкція розділена на дві частини, має чотири входи. Два з них оснастили підіймачами для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Це два незалежних дизельних електрогенератора, які предназначені для того, якщо в випадку припинення централізованого електропостачання, вони забезпечують електрикою все обладнання обох укриттів.
У школі сподіваються, що після підключення електроенергії та встановлення обладнання сховище зможуть відкрити без додаткових затримок. Й учні матимуть безпечне укриття поруч зі своїми класами. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.